Вітаю всіх на цьому маленькому уроці, де я буду розповідати зараз вам про свої фішки в рекламі, фішки в таргеті. Я думаю, що в цілому ми з більшістю тих, хто бачить це відео, ми знайомі, але я все одно про себе трошки розкажу. Мене звуть Катерина Молчанова, я таргетолог, маркетолог вже з досвідом більше трьох років. Моя головна помічниця, як завжди, поряд зі мною спить. Я працюю з різними нішами, зокрема з експертами, з бізнесами по Україні і за кордоном. Взагалі, моя філософія роботи – це системний та маркетинговий підхід до кожного бізнесу, в цілому до кожної ситуації і запиту, бо без системності, без комплексності, просто натиснувши кнопки, діла не буде, особливо якщо ви хочете дійсно класний результат. Тож ми швиденько переходимо з вами до діла і будемо дивитися, які ж фішки я використовую, працюючи з рекламою. І перше, на що я сто відсотків хочу звернути вашу увагу, бо це не фішка, це більше правило, це тестування реклами. Про те, що треба тестувати рекламу, просто звучить з кожного куточку. Тестуйте, тестуйте, пробуйте, тестуйте. Але що таке тестування? А, на що воно потрібне? Мало хто пояснює. Всі, всі кажуть, тестуйте. Що тестувати? Да? Ніхто не, не пояснює, що, що це таке. А, один креатив, одна аудиторія, один плейсмент – це не тестування. Типу, сьогодні ми протестили це, а завтра це. Це теж не тестування. Тестування – це коли все буде відбуватися одночасно. Тобто ми використовуємо мінімум два-три креативи на одну аудиторію. Потім ми беремо всі ці ж самі креативи і беремо іншу аудиторію. І це вже, і це одночасно вже відбувається, ми тестуємо, що людям краще заходить. Різні форми е, плейсментів. Умовно кажучи, якщо ви знаєте, що у вас є аудиторія і на Фейсбуці, і в Інстаграмі, то ви можете тестувати одночас і там, і там. Розділяти це. Тестувати рекламу – це не складно. На це треба закладати бюджет. Я думаю, що е, ви розумієте, що, е, умовно кажучи, коли вас питають, який у вас денний там або місячний бюджет, ви повинні розуміти, що цей бюджет вже використовується тоді, коли ви вже знаєте, що у вас працюється. В перші етапи це має бути бюджет на тестування. Для чого він? Для того, щоб зрозуміти, через які плейсменти краще заходять люди. Є проекти, де е, люди по більшості відповідають з стрічки, е, коли вони бачать рекламу в стрічці. Є проекти, де, де е, класні плейсменти – це Stories і Reels.
Є проекти, де е, класні е, плейсменти – це взагалі пошук, коли люди через пошук шукають. І це супер настільки індивідуально, що це дійсно також треба тестити, це треба дивитися, пробувати і в такому, і в такому форматі. Три креативи. Три креативи – це не означає, що там просто мають бути там різні фотографії. Це мають бути різні офери, різна подача, відео, статика. Просто тестувати і пробувати. Аудиторії, боже, та аудиторії можна вигадувати безліч. Пряма, непряма, е, якась конкретна з інтересами в якусь... Е, якийсь сегмент, це може бути advantage, широка, боже, то можна стільки використовувати різних аудиторій, а коли люди не тестують і просто запускають, ну, от я думаю, що моя аудиторія цікавиться тим-то, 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 запущу на один креатив і буде крутитися. Так ніфіга не працює. Беріть і тестуйте різні формати, і закладайте на це бюджет, і пробуйте, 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 поки не прийде. Таргет працює. Працює, коли ви дійсно щось для цього робите. Працює, коли у вас вибудований бізнес або ваша експертна сторінка. Це працює, коли ви дійсно відноситесь до цього не як до якоїсь, блін, рулетки. Ви до цього відноситесь серйозно і розумієте, що на це потрібен час. Тоді все буде працювати. Далі. Аналіз через розбивки. Ну, я думаю, що взагалі для е, багатьох це може бути е, нонсенс, дещо нонсенсом, це може бути незрозуміло, що я маю на увазі. В Фейсбуці є така штука, як аналітика реклами, звітність, можна дивитися, і ми можемо дивитися там все, що завгодно. Вік, стать, географію, плейсмент, все, що завгодно. Ви можете дивитися взагалі е, все, як люди реагують на вашу рекламу. В якому віці, якої статі, де більше, де менше, з яких, знову ж таки, да, повертаємось до плейсментів, яких плейсментів краще реагують, краще пишуть. Ви можете все це аналізувати і таким чином вже робити якісь висновки для наступних запусків реклами. Чому в цілому, де ви можете це побачити? Ви можете це побачити в ей ді ес Manager. Якщо ви запускаєте рекламу через кнопку «Просувати», маючи тіньовий кабінет, то в мене для вас дуже погані новини, це фігня. Це фігня, з якою потрібно закінчувати, бо тіньовий кабінет до добра не доведе. І користуватися ей ді ес менеджером, користуватися хоча б на мінімальних основах це створювання аудиторій і е, розуміння звітності, ну, це хоч це база, яку ви маєте розуміти і яку ви маєте вміти робити, бо просто через кнопку «Просувати», ну, у вас раз залетить, два залетить, а потім скаже вам bye-bye і до побачення. Тому аналіз через розбивки – це, е, ну, ми, ми повинні аналізувати рекламу не тільки там через е, там, ціну за клік, через сі ті ар і так далі. Дивіться більш ширше. Якщо ви ставите широку аудиторію, там вік від двадцяти до сорока, ви подивіться, хто частіше реагує. Можливо, там два, у вас реагу-, аудиторія з двадцяти до двадцяти п'яти взагалі не реагує на вашу рекламу, то нащо вам її показувати їм?
Беріть, зосередьтесь на тих, хто дійсно з вами активний. Те саме е, по статі. Ну, стать окей, ми і так плюс-мінус можемо розуміти. Хоча якщо у нас е, такий продукт і для жінок, і для чоловіків, то я б тут знову ж таки це я би тестила і дивилась би. По географії, якщо у вас реклама крутиться на всю, на всю країну, подивіться, будь ласка, на такі моменти, що дуже часто на великі міста, де більша кількість людей, показів уходить більше, типу на Київ, на Одесу, на Дніпро, на Харків. А якщо ми візьмемо міста, де ваші послуги також мають побачити, або ваш продукт можуть побачити, то ви теж можете подивитися, так, угу, в Хмельницькому мене майже не бачили. Тобто ви взагалі тій аудиторії незнайома людина або незнайомий бізнес. Можна ж просто прибирати ті міста, де ви вас вже дуже багато показувалось, а показатись іншим. Можливо, тому місту це буде цікавіше. Тобто, а знову ж таки, просто подивитись, не, не, цього не вистачає, потрібно включати своє мислення, да, і вже з цього всіх цих даних аналізувати і робити якісь висновки, бо ну, то, що ви подивитесь, ну, ви ж розумієте, що це ще ні до чого. Тому аналізуємо через розбивки, аналізуємо повністю загалом всю картину, а не тільки просто по там, ціні за переписку. Частота показів. Знову ж таки, ми повертаємося, що це все ж таки аналітика реклами, але аналітика йде також і в процесі, коли ми запускаємо, правильно? Обов'язково наша задача слідкувати за показником частоти реклами. І бажано постійно, тому що в якийсь момент приходить така ситуація, що у вас ви просто показуєтесь одній і тій самій аудиторії на постійній основі. Вона вас бачить кожен день по десять разів, а нова аудиторія вас просто не бачить. У вас може бути така ситуація, що частота показів там вже сягає дуже великої цифри. Але що таке частота? Частота – це відношення охоплення до показів. Охоплення – це люди, які унікальні нас бачили, а покази – це скільки разів вони нас бачили. Тобто, якщо у нас потенційна аудиторія, там, я не знаю, там триста тисяч людей, охоплення у нас п'ятдесят, а показів вісімсот. Ми розуміємо, що ми вже шістнадцять разів показувалися одній і тій самій аудиторії, а далі ми не заходимо, ми не йдемо далі, нас не бачать інші люди. Тобто іноді з частотою потрібно працювати, оновлювати її, щоб нас бачили як мога можна більше людей нових. На початку, якщо у вас ще все стабільно, то це окей в цілому, да, що вас бачать по декілька разів, вам потрібно з аудиторією познайомитись, але якщо у вас вже проходить рік, два, а у вас аудиторія, ну, одна й та сама, вона якось не збільшується, охоплення маленьке, покази великі, частота взагалі вже там сягає дев'яти-десяти, ну, це вже є проблема. Тут потрібно оновлювати аудиторію, прибирати людей, які вже взаємодіяли, і постійно а, слідкувати за цим показником.
Ретаргет і lookalike. Чесно, я іноді досі в шоці, чому е- експерти, таргетологи, підприємці, які запускають рекламу, не використовують ретаргет і lookalike. Серйозно? Ну, мені здається, що це та база, яку е, мали навчити ще там на курсах або взагалі. Ви ж постійно чуєте від експертів про ретаргет і lookalike, але чомусь його ніхто не використовує. Я коли заходжу там аудити проводити, взагалі аналітику чи на нові проекти, і я заходжу в аудиторію, розумію, що ну, ніхто нічого не створював. Ні на виключення, ні на ретаргет, ні на lookalike. Просто, от, просто херачилась ця реклама. Так от, ми її включаємо, і нормально. Щось там йде, якісь результати є, то окей. Не окей, так не має бути взагалі. Тому ретаргет і lookalike. Ретаргет – це обов'язкова штука, особливо якщо у вас реклама включена на постійній основі. Догрівайте людей, які з вами вже взаємодіяли, писали, лайкали, да що завгодно, в залежності все від вашої стратегії. Але працюйте з тими, хто вже з вами взаємодіяв. Lookalike, знову ж таки, для масштабування. Основуючись зараз взагалі на Андромеді, на процесах, які зараз відбуваються е, з перестройкою алгоритмів, lookalike – основа вашої воронки сто відсотків. Тому що зараз нам хочуть впровадити так, щоб ми постійно використовували штучний інтелект. Фактично, lookalike і retarget – це і є штучний інтелект. Тому що lookalike – це люди, які схожі на тих, хто вже з нами взаємодіяв. Писали, підписувались, ви обираєте вже налаштуваннях самостійно ці аудиторії. І вже обираєте, як ви будете з ними далі працювати. Чи ви будете їх виключати, чи ви будете навпаки показувати їм свою рекламу, масштабувати більше, більше. Ну, тобто, зрозумійте, що це те, що дійсно сидять ваші гроші. Ось саме в таких аудиторіях. Період навчання. Ну, це взагалі моє улюблене. Після запуску реклами має пройти період навчання реклами, навчання алгоритмів. А я обожнюю цих, боже, я два дня рекламу покрутила, щось воно взагалі ніякого результату не дало, я вимкнула. Ну, молодець. Я вітаю, ви просто побоялися злити свої кошти. Да, це нормально, що ми сливаємо свої кошти, але а, перші три-п'ять днів реклами ми взагалі нічого не чіпаємо. Змінює щось, алгоритми починають е, навчатися з нуля. А якщо раніше результат реклама починала давати десь на другий, там, ну, максимум на третій день. Взагалі, якщо класний бюджет, то і з першого дня вже реклама давала результат. То зараз для навчання їй потрібно більше часу – три, чотири, п'ять днів. І це ок, це нормально. Да, відчувається такий момент, якщо гроші йдуть, а ви взагалі нічого не отримаєте. Але Ну, по-іншому працювати не буде. Зараз алгоритми навчаються довго. І це окей, коли три-чотири дні у вас можуть бути такі дуже плаваючі результати. Звісно, що якщо у вас за три-чотири дні ні лайка, ні підписки, ні, не, там, ні повідомлення, взагалі нічого, ну тут працювати не буде. Але якщо ви відчуваєте, що там перший день там маловато, другий більше, третій менше, це період навчання, це окей, алгоритми так працюють. Спочатку вони показуються будь-якій аудиторії, точніше, на, на основі того, що ви налаштували, потім вже воно адаптується під тих, хто взаємодіє. Все, так працюють алгоритми, і вам потрібно розуміти, що саме так вона буде навчатися. І вам просто не треба чіпати рекламу на період навчання. Якщо ви зайдете в A D S Manager, іноді A D S Manager і пише біля вашого оголошення «навчання». Переглядаємо обробка, навчання. Ми не чіпаємо в такі моменти взагалі нашу рекламу. Взагалі, що ви маєте робити, навіть якщо ви експерт, запускаєте рекламу на свої послуги, якщо ви таргетолог або підприємець, підготуйте перед запуском, проаналізуйте нішу, подивіться конкурентів, хто що запускає. Не просто «М, я хочу запустити таргет, зараз запущу». Ні, подивіться, будь ласочка, подивіться, хто що запускає, подивіться налаштування, хто як запускає, це можна робити в Інстаграмі. Дивимось, перевіряємо конкурентів. А, далі, обов'язково подивіться насичення ринку. Можливо, з саме цієї пропозиції, це зараз дуже багато. Про, спробуйте створити щось нове. Ну, умовно кажучи, а, давайте розберемо на прикладі лазерної епіляції. А, фіксована ціна на весь курс, ну, вже нікого нічим таким не здивуєш. Знижка мінус п'ятдесят відсотків теж не здивуєш взагалі. Це перенасичення ринку, тому що дуже багато там студій лазерної епіляції, людей, які самостійно на себе працюють. Будь ласка, подивіться, можливо, у вас будуть нові ідеї, як запускати лазерну епіляцію, які знижки давати, можливо, взагалі другу, другу пропозицію давати, а може, взагалі ви підете через свої якісь якості, якості вашої студії, апарату і так далі. Ми дивимось повністю різні підходи до вашого бізнесу. Далі, формуємо гіпотези. Що таке гіпотези? Гіпотези – це цільова аудиторія, офер, плейсмент. Цільова аудиторія, офер, плейсмент. Ми е, прогнозуємо, що на цю цільову аудиторію може спрацювати саме такий офер. Ми будемо показувати в цьому плейсменті. Це є гіпотези. І від гіпотез ми вже відштовхуємося до нашого тестування. От у нас тут трошечки заважаю я, да, жити найкраще життя цій жінці.
Далі, працюємо над креативами. А, важливий момент. Ми не копіюємо там через шаблони, Pinterest або у е, ваших конкурентів, колег. Ми не копіюємо креативи, тому що Facebook все це зчитує алгоритмами, що ви скопіювали цей продукт, о, точніше, цей креатив, і він може просто не просувати в рекламі ваш креатив. Хоч він буде якісно, класно зроблений, сторінка у вас буде супер, він може просто не працювати, тому що ви його вже скопіювали. І таким чином, що у вас хренові результати, що у вашого конкурента вони почнуть знижуватись через те, що е, цей креатив був вкрадений. Тому, будь ласка, беремо знання, беремо свої реклами, аналізуємо, дивимось, що, куди, навіщо, і запускаємо класну рекламу. Тому перед тим, тим, як запустити рекламу, будь ласка, аналізуйте, дивіться, креативте, прописуйте план, стратегію, як має виглядати ваша реклама, як взагалі ви хочете, щоб виглядала реклама ваша, які результати вона має вам принести. Не запускайте рекламу на бум, це нелогічно і тупо, тому що потім ви з цим не розгрібетеся, ви будете постійно думати, що таргет не працює. А таргет працює, нормально працює, якщо знати, що і як робити. Тому а, саме для вас, якщо вам потрібен розбір вашого рекламного кабінету, сторінки, продукту, ваших креативів і так далі, напишіть мені, будь ласка, в дірект аудит, ми з вами спишемо, зв'яжемось і будемо вирішувати вашу проблему. Я була рада з вами тут бути, що ви мене почули. Якщо вам сподобалось, обов'язково напишіть про це відео мені, що вам дуже сподобалось. І я буду всіх чекати. Bye-bye!